Вітаю вас, друзі! Прийшла ще одна посилка з Китаю. Я вже таку показував. Ще один блок живлення. Так само упаковано. Це вже друга посилка від одного і того самого продавця. Но цей раз він подарки закинув. Так. Крокодильчики. І, мабуть, маленький вольтметр. Точно, вольтметр до дев'яноста дев'яти і дев'яти вольта. До ста вольт. А щось дивно, щось два значення. Від чотирьох до тридцяти і від нуля до дев'яноста дев'яти. <laughs> Який з них конкретно, не зрозуміло. Ну, побачимо. Проекспериментуємо. Або напишуть нам. Приємно, приємно. Маленький. Ось такий. Ну, що, відкриваємо далі посилку. Знову упаковано так само. Дуже гарно. Так, посилка похожа. Як бачите, ось це була програмуємий чи програмовий блок живлення. п'ятнадцять, п'ятдесят вольт, п'ятнадцять ампер. Оце його був. А це його, бачите, трошки друга компоновка. Це тридцять вольт, дванадцять ампер. Також інструкція знаходиться всередині, як на китайській мові, всередині на англійській починається. Так, відложуємо. Ну що, витягуємо Також блок силовий. Тільки в цьому вже транзистори знаходяться вертикально з таким самим вентилятором. Ну, бачите, стоять опори трубчаті вже менше. На дванадцять ампер стає два, на п'ятнадцять було три. Ну і колодочки по-другому стоять. В даному випадку були от на таких металічних впаяних плату. А тут стоять вже менш потужні. Я так розумію, що вони мають витягуватися. Так, точно. Що можна прикрутити силові, а потім просто ввімкнути плату. Ну, що сказати, по зовнішньому вигляду флюсу немає. Все зроблено акуратно. Ну, без зовнішніх пошкоджень. Акуратненько на ножичках. Так, ну що. Два шлейфа також. Да, десь по двадцять сантиметрів. Ну і блок управління. Один до одного, як і п'ятнадцятиамперному. Одинаково. Ну що, будемо підключати. Я вже приготував нагрузку два і два Ома, п'ятдесят ваттний опір змінний. Ось зараз підключимо. Беремо докупи. Так само всередині остатки флюсу не змиті, як і в п'ятдесятивольтовому. Так, кришечка. Знизу K, зверху L C D. Шукаємо K. Ось він. Справа. Зліва L C D. Ну що, плата готова. Підключаємо нагрузку. Будемо по крайніх підключати. Зараз ми вимкнемо.
Як бачите, на нагрузці в мене стоїть датчик температури, стоїть електронний блок, термостат. Виставлений на температуру от тридцять градусів, щоб вмикався. Ось, і стоїть кулер ззаді для обдуву кераміки. Так. Так, поставимо трошки назад. Ну і напруга. Підключаємо. Так, зліва плюс, справа мінус. Я попутав. Добре, що не включив. <laughs> Так. Зліва плюс, справа мінус. Ну що, вмикаємо. Версія один нуль. Так, дивимося на індикатор напруги. Дешевий тридцять два і два вольта, а цей показує тридцять два і чотири. Так, десь на дві десяті цей більше показує. Вмикаємо тестер. Тестер ще старий, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, купувався ще за долари. Ось матчтест. От провіримо, що він показує. Так. Він показує тридцять один і вісім, тридцять два і один показує, тридцять один і дев'ять. Різно, різниця між мультиметром і цим індикатором дві десяті. Цей завищує, а цей ще на дві десяті завищує. Не знати, котрий з них правильно. Треба буде взяти дуже точний прибор і виміряти. Ну що, все увімкнено. Ну що, ставимо дванадцять вольт, дванадцять ампер виставлено вже. Включаємо напругу і будемо піднімати. Так, до нуля ставимо напругу і поїхали. Вімкнули. Бачимо, як у нас нагрузка.
Напруга впала на вході до двадцяти п'яти з половиною вольта. Струм дев'ять і вісім, напруга двадцять два. Включився вентилятор на нагрів. Ось. Автоматика працює. Ну що, блок працює, все гаразд. Єдине, що трансформатор трошки слабенький, не витримує. Треба буде, напевно, купляти ще один блок <laughs> на п'ять ампер. І тоді він, напевно, потягне. тридцять вольт на п'ять ампер буде в одному блоці. Все працює, все гаразд. Треба шукати великий трансформатор. Все, до зустрічі, па-па.